Марков знову депутат. Верховна Рада повернула мандат колишньому регіоналові, лідерові проросійської партії «Родіна» Ігорю Маркову. Його прізвище, виявляється, було в одній постанові з Балогою і Домбровським. Документ зачитали в парламенті ще в суботу. Та прізвище Маркова з вуст віце-спікера Руслана Кошулинського чомусь тоді не прозвучало. Сам Марков тим часом і далі лишається в одеському СІЗО. В Одесі від 11 ранку тривають слухання в його справі та без нього самого. Коли раптом судовий розпорядник вийшов до людей і повідомив, що справу передають до Криму, розгнівані прихильники Маркова почали трощити суд, відшукали суддю, змусили його переодягнути мантію і провести засідання. Зараз судді разом із прокурором не випускають із зали засідань, вимагають, щоб правоохоронці привезли звинуваченого. Нагадаю, торік у вересні за побиття українського націоналіста Ігоря Маркова позбавили мандата, звинуватили у хуліганстві та посадили за ґрати. Слідство закінчилося, але звинувачення так і не висунуто. Захисники Маркова твердять, оскільки мандата йому повернуто, чинного нардепа терміново мають звільнити, бо тепер він недоторканний.
Наши судьи, к сожалению, смелые только тогда, когда им дает указание администрация президента или кто-нибудь еще из политического руководства страны. А когда им нужно принять законное решение, они, к сожалению, накладывают штаны полные дерьма. И в этом дерьме потом купаются.